Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми будемо вчитися ділити трицифрове число на двоцифрове. 114 поділити на 19. Перший крок – визначення кількості цифр часті. 11 менше, ніж 19. Тому ми будемо ділити трицифрове число 114, і в частці буде одноцифрове число. Нам потрібна табличка множення на 9, щоб відповідь закінчилась цифрою 4. Це 9 на 6 – 54. Але щоб записати в частці цифру 6, ми маємо зробити перевірку множення. Ми 19 множимо на 6. 6 у 9 – 54, 4 пишу, плюс 5 додаю. 6 у 1 – 6, плюс 5 – 11. Отже, ми отримали число 114. І нам число 6 підходить. Ми вже можемо зразу тут записати 114, бо ми ось поряд 19 на 6 помножили. Остача 0. У відповіді отримали одноцифрове число 6. Потренуємося ще, виконаємо один числовий вираз. 432 поділити на 72. Двоцифрове число, якщо ми візьмемо 43, менше, ніж 72, тому ми будемо одразу ділити трицифрове 432. І в частці буде одноцифрове число. Нам потрібно табличка множення числа на 2, бо 72 закінчується на 2, така, щоб у відповіді в кінці теж була двієчка, бо 432 теж закінчується на 2. Шукаємо, що це за такі числа. Ну, наприклад, якщо ми 2 помножимо на 6, то це буде відповідь 12. І відповідь 12 закінчується на 2. Перевіримо. 72 помножимо на 6.
6 на 2 – 12, 2 пишу, плюс 1 додаю. 6 на 7 – 42 і плюс 1 – 43. Отже, нам підходить відповідь 6, тому що ми отримали 432. Записуємо відповідь 6. 432 ми вже помножили, ми можемо просто переписати. Остача 0. Для того, щоб це робити швидко, потрібно гарно знати табличку множення. Потренуйтеся, і у вас все вийде. До нових зустрічей!